А потом лошадок будете подковывать, да, или нет? Не, ну я смотрю, он лошадки, блядь, ну. Не? Навряд ли, да?
Київський олімпійський комітет. Саме з цього моменту, з цього часу, з цього року ми ведемо відлік олімпійського року руху в місті Києві, ну і, власне, в усій Україні. Історія багата, історія насичена, ми дуже багато сьогодні будемо про неї говорити. Дуже багато сьогодні ми з вами побачимо людей, які робили цю історію, які робили історію олімпійського руху уже зараз на нашій галявині, в цьому чудовому ресторані мерехтить в очах від зірок олімпійського спорту.